Починаємо засідання постійної комісії з питань фінан- фін- планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та територіальної політики. На порядок денний винесено три питання. Присутні шість депутатів, кворум є. Пропоную розпочати засідання комісії. Хто за? Шість за, одноголосно. Дякую. Так, перше питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, затвердженим рішенням п'ятдесят шостої сесії міської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять два шістдесят вісім п'ятдесят шість вісім.
Шановні депутати, е, з- зміни викликані до програми викликані тим, що у нас зараз активно ведеться будівництво е, амбулаторії в селі Таранівка за кошти Європейського інвестиційного банку, у зв'язку з чим у нас було підписано угоду з Міністерством фінансів і Міністерством інфраструктури. Але об'єкт розпочав, е, розпочався будівництво цього об'єкту ще в дві тисячі сімнадцятому році. Ем, Він, е, ну, е, і при дефектуванні виникли, виникла необхідність в коригуванні цього проєкту. Тому м, пропонується передбачити в програмі кошти в сумі сорок вісім тисяч сімсот шістнадцять гривень для проведення м, коригування проєкту і е, в додатку е, по галузі житлово-комунального господарства на цю суму ми зменшуємо фінансування е, м, по е, заходу нове будівництво водопроводу е, в С М Т Зідько. Все, це така зміна.
Последний день, последний день не
Додати можна, що е, у нас були представники, да, ПРООН, е, ми з ними постійно співпрацюємо, погоджуємо всі ці дії з Міністерством інфраструктури.
Угу.
Це не просто там наша якась забаганка чи е, вимога. Е, Вони були присутні, був присутній технагляд на цьому, на цій зустрічі. Це, в принципі, спільне рішення, яке допоможе нам оперативно, швиденько закінчити роботи на даному об'єкті.
По, е, тому що у нас строк закінчення виконання цих робіт стоїть грудень цього року. Е, Фінансування із Європейського банку це дванадцять мільйонів і наше співфінансування там порядку трьох мільйонів. Ну, треба ці кошти не, не просто освоїти, а побудувати якісну амбулаторію, тому виникла необхідність в додаткових р- роботах.
Питання є? Хто за? Шість за, одноголосно, дякую. Друге питання. Про надання дозволу на встановлення фотовольтаїчної електростанції для комунального некомерційного підприємства Зміївський центр первинної, первинної медико-санітарної допомоги з міської міської ради Чуйського району Харківської області.
Да, так. Е, Ми приймали участь в проєкті і е, якби Виграли, да, це встановлення фотовольтаїчних електростанцій.
Виграли.
Ми брали два будівництва, ну, на той момент ще у нас була і Слобожанська, ну, вона то ще є Слобожанська, в селі Лиман і Чемужівка. Ну, Лиман тепер беруть цю функцію на себе, Слобожанська О Т Г, а по нашій громаді е, треба нам надати для того, щоб вони розпочали проєкт, вже все виготовлено, роботи, треба надати дозвіл на встановлення на даху будівлі за адресою Чемужівка, вулиця Селянська, два Б, і делегувати функцію замовника нашому підприємству. Я прошу підтримати.
Солнечные батареи, да?
Да.
Да,
Хто, хто за?
Панели.
сонячні, да, фотовольтаїчні електростанції вони.
Прекрасно.
Шість за одноголосно.
Прекрасно, прекрасно.
Дякую. Так, третє питання.
Дякую.
Про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії міської міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять два дев'яносто п'ять п'ятдесят шість вісім про бюджет міської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків до нього.
До побачення.
За рахунок перерозподілу деяких видатків ми по міській раді на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік збільшуємо видатки на коригування проєктно-кошторисної документації по робочому проєкту будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини з збудованим житлом для лікаря за адресою село Таранівка, Чугуївський район Харківської області, коригування в сумі сорок вісім тисяч сімсот шістнадцять гривень. Все.
Хто за? Шість за одноголосно. Дякую.